Нині субота, в якій церков уже перед неділею прощенною закликає помолитися і попроситися на поміч одноразово і взяти приклад із усіх преподобных по цілому світу просіявших, як сказано в уставі, у каждому місті, в каждому селі, в каждому регіоні. Но тут мы нараз скажем: Господи, скілько святых записані в церковный диптих, у церковный календар. Но де і хто запише тых святых, котрі мали подвиг святости, а їх подвиг не записали, імена їх не вписали у молитвослов, у часослов, у календар? Так от каже устав церковный, што саме всю сю суботу Бог кличе нас спом'янути всіх преподобных по цілому світу, котрі пішли путём, інтересным путём. Той путь називається путь у Царство Божоє, у рай сладости. Наш рай небесный, до котрого призываються вірні діти Божі, називається раєм сладости. Хоча путь до нього повний іспытаній, напасті, терпіння, але фініш його — рай сладости. І от преподобні отці, от слово «подобніє Богу», а «пре» значить у высшій степені старательно, старавшися быти, уподобитися Богу, преподобні отці пішли тым путём і нас кличуть, і нам предлагає церков поминати, што мы находимся на путі у Царство Божоє, у рай сладости. Но щоб попасти у Божу милость, у Царство Божоє, сьогодні каже Господь у Євангелії від Матфея в 6 главі: «Дивіться, щоб милостиня ваша, яку ви робите, не творилася показово перед людьми, щоб люди виділи, як ви милостиню даєте, абы вас хвалили: о, якый добрый чоловік». Такого не робіть. Коли робиш или твориш милостиню, не труби перед собов, як роблять ото лицеміры, котрі на 100 гривнів поможуть людям, а на 100 тисяч закажуть рекламу. Хоча бы могли рекламу не робити собі, а ті гроші передати бідным і знедоленым.
Коли ти даєш милостиню одною рукою, най би ліва рука не знала, що зробила права. Щоб милостиня твоя була в тайні, і Отець твій, видящий твоє тайноє, воздасть тобі явно. Сей принцип православний, євангельський, відомий для нас, і наші предки у Закарпатті при всіх часах, при всіх імперіях всегда помнили эти євангельські істини, і независимо, в якій ситуації зовнішній жили, серця наших людей і уми наших людей були в Бозі, в Церкві Христовій. І люди не просто любили богослуження, купалися в ньому. Подобно тому, як коли в жаркий час літом заходить чоловік у прохладу басейна водного, точно так і душі наші, як то розказували наші предки, приходя на службу Божу, люди се чувствували в тій благодатній прохладі Святого Духа, котрий уменьшає температуру всіх наших страстей і пороків або опасностей, котрі нас чекають на путьові. І каже Господь, коли молишся, так не будь такий, як лицемір. То ті лицеміри ходять та ставуть на углах молитися, бо всі люди виділи, а ще подивилися, це зняли їх на кіно, що вони були в церкві. А то обично любили робити кандидати в депутати, як вони йшли, вбися фотографувати десь коло церкви. А потім попадали в Верховну Раду, прийняли закон проти церкви. Вот чим обладають пусті люди цього світа, коли вони імітують релігію або молитву. Ти же, християнин православний, коли хочеш молитися, зайди в тайну кімнатку свою, закрий двері, помолися тайно Отцу твоєму, і Отець твій, видящий подвиг, молитвений подвиг твій тайно, воздасть тобі явно. А моляся, добавляє Господь, не говоріть лишнього, як язичники. Бог Господь знає, що вам треба. Ви ще й не просили, і не думали. Господь знає, що вам треба. Ваша задача – навчитися бути в першу чергу благодарним Богу за те, що вже ви прийняли. Друге – славословити Господа, що ви в числі дітей ізбранних. І добавити всегда лишь: Господи, да буде воля Твоя, да буде по слову Твоєму. Бо лиш в такому случаю, вийдя на поле поста, прощенні, примирені, ми способні бути воїнами Христовими, котрі сміло йдуть на подвиг, духовний подвиг, кінець котрого фініш тут на землі, благословенный праздник Пасхи Христової, а в вічности фініш для всіх дітей Божиїх, світлоє, радосноє Царство Божоє, рай сладости. Амінь.